Що вони намалювали?
Подивіться, які вони зробили плакат. Вінісіус, ти бачив, а?
Їм сьогодні кінець. Їх. На!
Ну що, babe, бачив мої пуми? Заспоримо, хто більше заб'є сьогодні, а?
Ти хоч в пума голи забивати? Адіки — це топ.
Офсайд, офсайд, я робив ловушку, а он тримай, Холланд. О, ясо!
У мене вже два моменти я не зміг забити, а він в кожному матчі забиває. Як він це робить?
Вінник, я забиваю, бо купляю бутси Pro Foot Boots. І тобі раджу.
Ну, зараз точно забивати потрібно. Так, Реф, я швидко в ProFootboots заміню взуття і прибіжу знову. Так, новенькі бутси, подавай, я зараз заб'ю. Фу! Бутси мої. Поп.
О, о! Треба робити дубль. Let's go, let's go! І це удар. А! Та ну як ти тут даєш бити добивання, йоу!
Де ти вибігаєш, дирочка? О! Буци, Адідаси, Найки, Пуми, замовляй, ProFootboots. Сюди!